Міша, Міш, ти не забувай, що люди там позаду такі похилого віку. Міш.
Вшануємо всіх загиблих героїв, всіх українців хвилиною мовчання.
Поділіться фотографією.
Щиро дякую. Тепер до слова хотів би запросити члена партії «Свободи» Анатолія Петра.
Добрий вечір, панове. На жаль, сьогодні дуже трагічний день. Ви знаєте, що сьогодні, сьогодні навіть якраз вісімнадцяте серпня. вісімнадцяте серпня починається, е, вісімнадцяте серпня відмічають ще як день репресій, сталінських репресій. Якраз вісімнадцятого серпня найбільше репресованих і заарештованих людей було. На жаль, ті репресії, ми вважаємо за репресією те, що тут сталося у нас у Запоріжжі. Внаслідок підриву греблі підрозділом ен ка ве де. І що сталося потім? У понизов'ях нижче Дніпра, нижче у, у, у плавнях і до самого Нікополя пішла величезна хвиля.
У зоні пораження було чотириста п'ятдесят тисяч людей, це за офіційними даними, але вони не враховують тих біженців, тих е, робочих, тих селян, які гнали скот і е, ну, тікали від німців і залишили, е, залишилися тут. У, крім того, було, значить, двадцять тисяч військових, це е, із резервістів. Тут були кілька санітарних, е, санітарних батальйонів, які армії посилали сюди, і всіх це величезна ця хвиля змила. Наш письменник український запорізький Гаєв писав, що на Хортиці навіть така пішла хвиля, що коли німці прийшли з правого берега на, на Хортицю через неушкоджений міст, то вони заставили наших жителів, які жили на Хортиці, знімати трупи наших солдат, які позависали на деревах. А там е, опинився, ну, по різним даним, але е, було таке, що там опинився один із полків нашої двісті сімдесят п'ятої стрілкової дивізії, яка формувалася у Запоріжжі. І ця величезна хвиля ці понесла ці трупи, і вони потім уже після війни були якось там уже при, приховані, зариті там уже аж під Нікополем, а потім закатані асфальтом. А ця брехня, яка творилася весь час, починає з часів радянської влади, вона й докотилася і до нас. І ця брехня зараз так вона і тримається до сих пір. Коли питаєш у комітеті ветеранів, чому ви не хочете відмічати цей трагічний день, але адже там по різних даних було тут було заховано цією хвилею до ста тисяч людей. Різні дані, ясна річ, що цифр немає таких достовірних. От. Але якщо було півмільйона людей, то по різним даним було, значить, до ста тисяч людей це поховала ця хвиля. Це набагато більше, ніж ті жертви, які були під час оборони. Фактично під час оборони Запоріжжя тут, коли вже прийшли сюди основні сили німців, фактично, значить, тут без бою було здано Запоріжжя, здано Запоріжжя. А то, на той час ніякої причини з того, щоб підірвати, підірвати греблю, не було. Бо ті сили, які були, значить, у Запоріжжі, і кілька полків були, і стрілецькі, і стріле, і стрілецька дивізія, яка сформована була в Запорізькій області, можна було обороняти, тим більше, значить, прохід далі на лівий берег був тільки через греблю Запоріжжя, не вже і через міст, який йшов на Хортицю з правого берега. Але Як все у нас робиться комуністичною владою з великого переляку під керівництвом підполковника Епова і полковника Петрова, Петровського була підірвана гребля і сто десять метрів, сто десять метрів греблі було підірвано. Внаслідок чого виникла хвиля тридцятиметрова, яка змила все, навіть уже після війни навіть там валялися баржі за пів кіло, за півтора кілометра від берегів Дніпра. Ці баржі переверталися, зносило туди. Але вчора я навіть пішов у комітет ветеранів, сказали і, і запитав їх, ну що ви, у вас думка не, не помінялася? Ні, не помінялася. Ми будемо відмічати тих людей, які загинули внаслідок, е, ну там батарея, там біля Д К, е, біля Д К енергетики, там є камінь в пам'яті тієї батареї, яка загинула, яка намагалась тримати німців. От. Ми будемо відмічати тих. Ну добре, батарея — це теж герої, це люди теж загибли. Але сто тисяч людей, невже вам нічого це не виникає у вашій думці? Ви починаєте тут, значить, свободівці, значить, не хочу з вами говорити. Ну, в такому дусі вся розмова пішла. А взагалі з нашою владою розмова дуже ніяк не виходить на цю тему. Будь-яку тему ми беремо, Свобода брала кілька таких е, фактів, хотіла вияснити з нашою владою. Наприклад, той же комбат, який, ви знаєте, на Алеї Слави стоїть, це абсолютно фальшивка. Нами предоставлені були маса документів про те, що це... Ми не проти того, щоб ця фігура була як символ війни, символ захисту там України, захисту держави. Але те, який там надпис, що це, значить, та людина, що це наш земляк, що він загинув, це абсолютно фальшивка. От. І це абсолютно неспростовні, неспростовні факти, які ми їм показали. Тим більше, значить, ті свідки, які намагаються причепи, ну, приєднатися до цієї фігури, до цієї, до цієї фото. Ви знаєте, що на фото, значить, Альперта, яке було зроблено, так, значить, там чоловік з пістолетом закликає в бій, з пістолетом в руках проти танків, проти... Ну, коли ми беремо, е, беремо інший факт, чому, чому, значить, е, Які наслідки підриву греблі, то виявляється, значить, що яким чином німці прорвались на Хортицю по, по неушкодженому мосту. Як же це так сталося, що ен ка ве де підірвало цю греблю, а і залишило той міст? Виявляється, що на правому березі, значить, керівник тодішньої ен ка ве де Леонов зібрав ополченців і заставив їх там, значить, переправити на правий берег, почали вони рити там, значить, оборонні там споруди. От. Але він сказав, що мост був замінований. Він сказав, значить, щоб мост не чіпали, доки вони там не повернуться назад. Але сталося так, що він загинув під танками, Леонов, так. Мост виявився неушкодженим, і через цей мост свободи свобідно німці перейшли на Хортицю, і з Хортиці вже е, вони бомбили наші заводи. Наші заводи, які сорок п'ять днів там е, демонтувалися, а демонтувалися вони як? Вони перші два тижні демонтувалися вручну, тому що гребля була підірвана, електрики не було, підйомні крани, мостові крани не працювали. І все це виявляється, значить, всі ці заводи, значить, Запоріжсталь, алюмінієвий і так далі, всі вони демонтувалися вручну, тільки потім налагодили зв'язок із, із Донецька, тимчасівку зробили, яка постійно ушкоджувалася е, німецькими літаками. Тобто, оце наслідок тих, це вже побічні наслідки підриву греблі. Ну, можна багато говорити про цю владу, але робимо висновки самі. От. І наша єдина мета – скинути цю владу, скинути, щоб її духу ніколи не було. І хай восторжествує правда. Дякую за увагу.
Шановні друзі, сьогоднішній день, він взагалі називають його правильно, один з науковців назвав чорним днем серпня. Бо стосується наших земляків. двісті сімдесят четверта дивізія, я хотів би коротко ще раз обмалювати вам ситуацію, яка була. Німці е, дуже швидко почали висуватися до Дніпра. Радянський Союз, Сталін все ще намагався е, своїми думками бо, е, зруйнувати німців, розбити німців ще на правому, на правому, на правобережжі України і почати наступ на Європу. Йому е, Вермахт цього не дав. Е, командуванням е, Сталіним особисто контролювалися всі питання е, всіх переправ на Дніпрі. Всі мости, греблі, все, що було, було на контролі у Сталіна. І тому оцей Петровський і група ен ка ве де з саперами були надіслані з Москви, бо довіри до місцевих військовиків вже не було. І завдання було одне єдине – як більше зруйнувати. Зруйн-, тактика зруйнування.
Е, руйнації всього, що можна, випаленої землі, це була одна з стратегічних питань е, радянського керівництва, і вони намагалися неухильно це виконувати. Отже, ми йшли і бачили е, Дніпро, який сьогодні мирний і тихий, і е, ввечері, десь е, за різними даними, від вісімнадцятої до двадцятої години відбувся е, величезний вибух, е, щось на зразок землетруса, за свідченнями е, тих, хто е, це відчував. Я е, хочу вам сказати, від Розумовки оборону тримала двісті сімдесят четверта дивізія, ще сформована переважно з наших е, за, е, мешканців Запорізької області. Від Розумовки до Великого Лугу. Три полки. Ззаді них стояли е, два батальйони е, ен ка ве де. Один тут стояв, один е, перед мостом. Це я на зразок загранзагонів, які потім е, широко е, в подальшому військових діях широко е, застосовувала радянська армія. Німецький удар був потужний. Е, коли вони прорвалися сюди, частина лишилася отам, де Великий Луг, де оте селище, е, не змогла переправитися. І коли вони, дехто вплав, намагався потім ввечері відступити, вони були отрізані, і хто здався, хто не здався, намагалися їх, коли в той час несподівано зірвалася гребля, їх занесло і е, потонули. В той час тут ще намагалися йти біженці. Ніхто на біженців е, не звертав уваги. Були відступаючі військовики, біженці е, з підводами, хто як. Е, народ натовп йшов, повна була гребля. Е, свідчень е, достатньо, все це було взірвано. Е, наслідки які? Я б таки, що трошки з паном Анатолієм це для істориків поговорити, що якби не була зірвана гребля, можливо, німці були б на лівому березі. Це така одна з моїх думок. Але питання це, ми не випадково сьогодні прийшли відзначити цю одну дату. Для радянських, для Табачника і комуністичної партії, яка підтримує більшість у Верховній Раді, які приймають закони антиукраїнські, для них важливо зберігати радянську ідеологію. Що якби не політруки, так взагалі б не перемогли і німці е, дійшли там до Тихого океану чи ще щось. Е, постійно е, виникають ці питання політруків, а е, людські долі простих українців, які тут гинули, їх не цікавлять. Головне пропіарити якогось політрука. Е, це надзвичайно для нас, українців, е, важливо. І е, вони нав'язують нам цю думку, нібито що чим більше політруків, тим більше сильніша армія. Армія сильна не тими політруками, а сильна духом, коли українці знають, за що вони боронити будуть свою країну. От тоді буде, ця армія буде непереможна.
Ну така от коротка історична довідка. Дякую за увагу. Слава Україні!
Хотів би запросити єдиного кандидата від опозиції по сімдесят сьомому округу Шевченківського району Тимура Книжка.
Сьогодні у нас така жалобна дата, я вже не буду повторювати, хто тут воював, що як воював. Українець, його земля, оці питання найбільше цікаві. Бачите, весь час нас використовують, на, наше населення використовують як засіб для чогось в чиїхось руках. Для, то для збагачення, то для захисту, то для цього. Це великий роботящий народ, цей великий воїн, котрий годен стояти за свою землю. Ми бачили українців, котрі топили в болотах Неви, ми бачили українців, котрих посилали різати турків першими на стінах і так далі. Тобто він завжди був попереду і завжди він перший страждав від того, що з ним робили. Ця влада вся, що імперська, ми бачимо її відношення до нашого народу. Ця трагедія, саме головне, що ми маємо знати, ця трагедія, вона співвідносна з трагедією Хіросіми. По кількості загиблих і по наслідкам. Люди ховалися, люди йшли, але ніхто не дивився на ціну людського життя, життя України. От ми бачимо те ж саме зараз використовується. Тобто ми знову стаємо заручниками на своїй же саме рідній землі. Подивимося на те, на Лівобережжя, подивіться, воно сморід, все. І теж той, той же самий запорожець, той же українець, він заручник чогось збагачення. Тобто знову все йде те ж саме. Єдиний засіб, що ми зараз будемо робити, зараз вибори. Давайте, люди добрі, вирішувати всі, де ми, хто ми і що ми є на цій землі. Немає пересічного маленького українця. Є українець, частина нації, за котрим стоїть велика держава і сильна нація. Так що давайте зробимо свій вибір і розстріляємо з нашими бюлетнями цю нинішню владу. Досить же нам панувати над нами, будемо вирішувати і обирати своїх людей. Я як опозиція, я саме як свободівець, я себе позиціоную як кандидат від Об'єднаних сил опозиції. І я прошу вашої підтримки, підтримати своїх людей на, на цих виборах. Це наша головна буде мета. Розумієте? Голосуйте за єдину опозицію, я вам гарантую, що моя рука, особисто моя рука, як свободівця, як громадянина, як українця, вона не здригнеться зробити все надалі на користь українця.
Хочеться говорити гучно. Сьогодні день жалоби. Да, дійсно жалоби за тими людьми, які загинули. Загинули безвинно, загинули від рук катів, загинули від рук нелюдів, для яких українці це було гарматне м'ясо.
які не рахувалися ні з чим заради досягнення своїх цілей, заради збереження своїх посад, заради якихось, на їх погляд, перемог. Вони були окупантами, окупантами на цій землі. Саме з цього місця пішла та хвиля, да, про яку говорили попередні оратори, яка принесла багато лих, яка забрала багато життів, саме життів, більшості з яких складали саме українці. І саме це відбувалося не десь далеко, не десь в Москві чи не десь в Ростові, а саме ось тут, товариство, де ми з вами стоїмо, де ми з вами стоїмо. Звідсіля пішло це лихо. І лихо, і лихо, ім'я цьому лиху – комуніст. Ім'я цьому лиху – комуністи, які знову рвуться до влади, які знову приймають участь у виборах. Свободі часто закидають те, що ми не є толерантними, те, що з нами важко розмовляти. Вони праві, я вам скажу. Тому що дійсно ми ніколи не будемо толерантними до тих, хто знущається з українців, для, для тих, хто виступає проти України, для тих, хто не шанує українські національні інтереси. В декалозі українських націоналістів записано: ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. То як, товариство, ми з вами можемо приймати ще ворогів української нації, які тут визискують нас і по сьогоднішній день визискують нас? Подивіться, скільки білбордів комуністів по місту. Для тих, хто не знає, я скажу, один білборд на місяць коштує три тисячі гривень. Звідкіля взялися ці гроші? Ці гроші взялися з наших з вами кишень. І, і вони знищували і знищують українців. Вони є сучасними яничарами, яничарами на нашій козацькій землі. Що робити? А вихід один, товариство. Щоб не повторилася та трагедія, яка сталася сімдесят один рік тому. Щоб ми дійсно довели те, що ми є нащадками козацького роду, а не випадковими тут жителями. Треба боротися. Зараз будуть парламентські вибори. Мій попередник, єдиний кандидат від об'єднаної опозиції, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тимур Книж сказав, фактично він тут поклявся, Що він буде, якщо його оберуть, він чесно буде виконувати свої обов'язки. І це є так. Чому? Тому що свобода не вре, не бреше. Свободівці не брешуть. Свободівці йдуть у владу не для теплих крісел і не для за великі зарплати, а за те, щоб бути дійсно господарями на своїй Богом даній землі. А тим паче у нас в Запоріжжі, на нашій священній землі, ми не, не повинні забувати, товариство, що козацькому роду нема переводу. І козацька потилиця перед панами не хилиться. За нами перемога! За нами майбутнє! За нами Україна! Слава Україні! Так що виконаємо наш славень.
Щиро всім дякую. На цьому.